Програми судьба моя і судьба моїх дітей наверное, будет обречена на сто Я не знаю, как мне жить без них. Благодаря програмі э, у нас родилась дочь прекрасная. У нас вообще наладилась вся жизнь. Мы очень вас просим. Ну, не забирайте у нас жизнь, право на жизнь. Навесні 14-го року кримчани просили російську владу залишити їм замісну підтримувальну терапію. Це такі медичні наркотичні препарати, що замінюють людям потужні вуличні наркотики. До анексії терапію отримували 806 жителів Криму, зокрема Антон. У нього віл, гепатит і гнійні процеси у ногах. Благодаря нашій програмі я почав займатися своїм здоров'ям, почав займатися лікуванням тих болезнь. Очень большая просьба дати возможность нам продолжить отримувати наше лечение. Не дайте мені погибнуть. Антон загинув. Його прохання, як і благання інших наркозалежних, не почули російські чиновники. У мене був недавно. Я жити без замістити терапії, не можу і не смогу. Я ліквідатор ЧС. Після цього у мене вже дві операції рака. Якщо виберуть эту програму. Я просто умру. Не дайте нам уміреть. Кирило йде цвинтаром у Сімферополі. Тут могили його померлих друзів. Він теж колишній пацієнт замісної терапії. Багато, після відміни замістительної терапії просто, як говориться, почали употреблять, що потрапило. де що знайдуть. Психотропні очень ось сильно розрушають. Здоровье, Те же, тот же крокодил. Вот это еще дает тоже большой процент к смертности, потому что люди долгое время употребляли одно, и тут начинается вот это вот яда принимания. На відміну від більшості країн заходу, Росія ніколи не пропонувала наркозалежним метадон чи бупренорфін. Тож повністю згорнула програму замісної терапії в Криму. Відтоді померли більше сотні пацієнтів. Такі дані альянсу громадського здоров'я. Цей міжнародний благодійний фонд надав нам докази, копії свідоцтв про смерть та свідчень родичів померлих. З цих 806 було 60 щасливчиків, Всього 60 щасливчиків, які змогли переїхати в інші регіони України і ліба. Пройти повноценну детоксикацію з учотом того, що люди виходять з замістительної терапії, можливо, з високих доз метадону або прінарфіна. Щоб далі отримувати лікування у 2014 році, цей кримчанин переїхав на материкову частину України. На півострові лишилися його родичі. Тому чоловік просить не показувати його обличчя і не називати імені. Я не лізу в політику, я завжди був за замістительну терапію Все таки. Потому что если выбирать из двух зол, если так уже у человека произошло, что вот по какой-то причине он бляпался, Либо по своей глупости, либо это последствия каких-то возможных заболеваний. То, конечно, если человек употребляет уличный наркотик, он колется. Это огромный риск, можно заразиться неизлечимыми заболеваниями, допустим, такими как ВИЧ. то, конічно в такому случаї лучше його забрати за місячною терапією. Російські чиновники обіцяли, що всі учасники замісної терапії з Криму отримують і медичну, і соціальну допомогу. Ми привлекли Всіх потребителей наркотиків і родичів, для проходження програм реабілітації ресоціалізації в реабілітаційних центрах целого ряду російських градусів ірина доглядає за сином з інвалідністю, тому не змогла ні продовжити терапію на підконтрольній Україні території, ні пройти реабілітацію в Росії. Розказує, як у Криму її обіцяли вилікувати без медикаментів. І одразу нас що медикаментозного лікування немає. внушати нам будуть что бросайте, все будет хорошо, будет жизнь изменится у вас. Но когда мы начали говорить, что мы больные люди, и мы, нам тяжело будет физически, они говорили, нет, это у вас в мозгах, все пройдет, все попустит. Кирило згадує, як переживав різке та примусове скасування терапії. Шукав нелегальні наркотики. Чуть менше року я не спав. Сна не было никакого. Естественно, депрессия, раздражение, вот это все-таки. Месяцев 5-6 это точно было вот так вот. Недомогание. Кости была моло, все вот это вот. Но самое худшее было то, что вот не поспишь. Надо где-то было искать что-то на стороне опять. Замісна терапія це не лікування, а соціалізація наркозалежних, так вважає приватний нарколог Асан Кадиров. Після анексії він переїхав із Криму і відкрив клініку в Києві. 85% в з преступлень в мірі совершається в нітрезному состоянні. Метадоновая программа, она не решает вопрос лечения, она не убирает наркотики, она только адаптирует человека к жизни. И это его права. Никто не имеет права взять, запретить и так далее. Цей лікар замісну терапію не проводить, але визнає її користь. Мовляв, наркозалежні, які приймали метадон або бупренорфін, рідше вчиняли злочини. А якщо хворіли на віл, туберкульоз або гепатит с починали лікування, тим самим зменшуючи масштаби епідемій. Проте Росія цими перевагами знехтувала. Так кажуть уже колишні пацієнти. що наркомани господи, швидше здохнув менше проблем. Ні, чоловіка, що лепа проблем. Олександра Шевченка Віталій Панасюк для Кримреалії.